Вірш Євгена Андрійченка. Слово читає Інна Андрійченко.
Слово – розрада для душі. Коли над обрієм підійме, лунає крицей у вірші, без жалю нищить всі надії. Слово для серденька бальзам. Коли змальоване в любові, розтопить сонечком туман, запалить зорі вечорові. Слово – безцінний краю скарб, багаті ниви хлібороба, найслабший безсловесний раб, у вільних зрощена свобода. Слово – це неосяжний світ, журливе небо з журавлями, дива землі, небес блакить, тепло і ніжність батька, мами. Слово – колиска, сміх і плач, його не стерти, не зламати. Даремно борсався палач, слова йому не подолати.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Євгена Андрійченка. Слово читала Інна Андрійченко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.